Недруги воші. Паразитувати на волосі та ходити разом з дітьми до школи після літнього відпочинку можуть воші. Дерматолог зазначає, найбільш загострюється проблема в жовтні, а загалом на місяць може бути три-чотири звернення про мандрування по голові шкідливих комах.
Воші – це комаха, тобто це є ектопаразит, який паразитує на тілі людини. Це безкрила комаха, має три пари ніжок, які дуже гарно кріпляться на волосині людини. І вони бувають головні, платяні та лобкові. Головні, головні паразитують, власне, на волосі людини, переважно в ділянці скронів, потилиці.
Цікавим фактом, який виділяють лікарі, є те, що зазвичай комахи обирають для паразитування доглянутих людей, а ось нечіпур – рідше. Першими дзвіночками про захворювання є свербіж та плями на шкірі.
Симптоми клінічні зазвичай турбують це свербіж шкіри потилиці, це висипання, і це, получається, часто звертаються з такими, як невеличкими крововиливами на волосистій частині голови, і батьки не розуміють, що це є таке. А це слід від укусу, власне, воші. Свіжу вошу побачити дуже важко, ну, того, що вона ховається на волосистій частині голови, їх там максимум до десяти особей.
Таке буденне та усім знайоме захворювання може здаватися не таким вже небезпечним. Проте, якщо махнути рукою на лікування, педикульоз починає одягати на себе інші форми захворювань.
Стосовно головної воші, вона може викликати ускладнення, такі як піодермія і нейродерміт. Тобто нейродерміт – це свербіж, який буде давати дискомфорт людині. Лікування перших має лікуватися вся родина. По-друге, для того, щоб ефективно пролікувати це захворювання, потрібно в першу чергу обробка одежі, постелі і навколишніх речей. Того, що воша може жити без людини, ну, тобто без харчування до п'ятдесяти п'яти годин, ну, тобто два-три дня.
Яна Савіцька, Олег Ціпоренко, у центрі подій, С Т В.